Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Росія, за даними розвідки, готує нові наступальні операції. Про це президент України Володимир Зеленський заявив після ставки Верховного головнокомандувача, яка пройшла двадцять шостого травня. Під час ставки її учасники детально розібрали наслідки останніх російських повітряних ударів, тактику застосування противником дронів та наші відповіді. За підсумками, глава держави доручив значно збільшити українське виробництво дронів-перехоплювачів, у тому числі за рахунок залучення більшого фінансування від наших партнерів. Крім того, Верховний головнокомандувач Збройних сил України доручив надати окреме фінансування для української балістичної програми, що має пришвидшити виробництво ракет. Німеччина, Франція, Велика Британія та США зняли обмеження щодо дальності ударів України по Росії їхньою зброєю. Про це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив під час форуму, організованого німецьким суспільним мовником. На думку нової німецької влади, для ефективної оборони Україна повинна також мати можливість завдавати ударів по військовій інфраструктурі на території Ер Еф. Канцлер Німеччини дав зрозуміти, що західні партнери будуть стежити за використанням їхньої зброї. Росія безжально атакує цивільні об'єкти, бомбить міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. Україна цього не робить, і для нас важливо, щоб так залишалося і надалі, сказав Фрідріх Мерц. Найближчим часом у Збройних силах України з'явиться школа інструкторів, яка дозволить суттєво покращити навченість інструкторського складу та забезпечить підвищення їхньої кваліфікації. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський за підсумками щомісячної комплексної наради з питань підготовки інструкторів за різними напрямками. Масштабування підрозділів безпілотних систем потребує фахових операторів. Посилюємо підготовку інструкторів і застосування Б П Л А та наземних роботизованих комплексів різних типів. Збільшуємо кількість фахівців для цього напрямку, заявив генерал Олександр Сирський. Він підкреслив, що нині українська армія протистоїть ворогу, який переважає чисельно. Саме тому якість підготовки є одним з вирішальних факторів, який дозволить виконувати головне завдання – знищити противника і зберегти життя українського захисника. Україна повернула тисячу своїх громадян, які знаходились у російському полоні. Повернення відбулося у три етапи із двадцять третього по двадцять п'яте травня. Тисячу наших вдома. Дякую кожному, хто повертає українських захисників і захисниць додому, написав у соцмережах головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він також подякував бійцям Сил оборони за їх внесок у повернення наших громадян. Кожен наш підрозділ, який бере в полон окупантів, наближає час визволення українців з російського полону, наголосив генерал Сирський.
Триденний обмін тисячу на тисячу став шостим обміном цього року та шістдесят п'ятим від початку широкомасштабного вторгнення ер еф. Загалом з березня дві тисячі двадцять другого додому повернулося п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім українських громадян. Ще п'ятсот тридцять шість українців вдалося повернути поза обміном. двадцять сьомого травня вперше в історії українського війська відзначили День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Напередодні відповідний указ про встановлення цього свята підписав президент України. Дата була вибрана не випадково. двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого воїни полків спецпризначення майбутніх С С О разом з побратимами з інших складових сил оборони провели операцію зі звільнення нового терміналу Донецького аеропорту від ворожих військ і встановили там прапор України. Сили спеціальних операцій – це ті, хто робить неможливе. Вони заходять у тил ворога з повітря, з води, по землі, порушують логістику, вводять противника в оману, дезорієнтують його, змушують перекидати сили й оголювати напрямки. Завдають ударів там, де ворог не чекає, і тихо повертаються. Ваша робота тиха, але результативна. Ваші дії невидимі, але рішучі. Дякую кожному і кожній з вас за службу. Привітав бійців із Днем С С О головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.